Виконуємо номер 433 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подай ділене через неповну частку, дільник і остачу у вигляді рівності. Завдання перше – 57 поділити на 8, завдання друге – 149 поділити на 13. Розглянемо спочатку нашу рівність. У нашій рівності А – це наше ділене, Б – це наш дільник, Q – неповна частка, Р – це наша остача. Для того, щоб представити число 57 поділити на 8 у вигляді ось такої рівності, нам треба знати неповну частку і остачу. Виконаємо ділення 57 на 8. 7 – це буде неповна частка, 7 у 8 – 56, і в остачі буде 1. Отже, можемо записати 57 дорівнює b – це наше ділене, множимо на q неповну частку і додаємо нашу остачу. 57 дорівнює сума добутку чисел 8 і 7 і числа 1. Переходимо до виконання другого завдання. 149 поділимо на 13 куточком. 14 ділимо на 13, беремо по одному. 1 множимо на 13 буде 13. Виконуємо віднімання. 4 відняти 3 буде 1. Остача 1, зносимо 9. 19 ділимо на 13, теж беремо по одному. 1 множимо на 13 буде 13. Виконуємо віднімання. 9 відняти 3 буде 6. Отже, 149 поділити на 13 дорівнює 11 – це неповна частка і остача 6. Представимо тепер у вигляді запропонованої в умові рівності. 149 наше ділене дорівнює наш дільник помножити на неповну частку і додати нашу остачу. Отже, 149 дорівнює 13 помножити на 11 додати 6. Завдання виконано.